Мобільного телефону. Теж не заперечую.
Історія цього чоловіка, який у липні минулого року по інтернету замовив психотропи, знову лунала у суді.
Зрозуміло.
Сьогодні вже в апеляційному. Як розповідає сам обвинувачений, психотропи вирішив замовити вперше. Не для забави, а для кращої концентрації та робочого тонусу. Саме тому, каже, і наважився на ризик.
А у мене була потреба, тому що, перше, в мене була деякий завал на роботі, дуже багато роботи. І викликаний той завал був тим, що я перебував дещо в пригніченому стані через те, що мій батько військовий отримав поранення. І роботи і так було багато, в мене ще зверху накопилося, і я себе все одно ніяк не міг заставити.
Вирішення проблеми із втомою, каже, знайшов просто в інтернеті, у вільному доступі.
Зв'язувався напряму, оплата через захищений месенджер, оплата відбувалася через криптовалюти.
А коли після оплати прийшов на пошту за своїм замовленням, яке мало бути заховане серед одягу, то на нього вже чекали правоохоронці.
І на новій пошті мене вже чекали співробітники поліції. І вони до мене підійшли, запитали, що в посилці. Звісно, я трошки почав нервувати, то щось не дав внятної відповіді, мені просто сказали: давай просто по-нормальному будемо і все. То я їм все сказав. Вони викликали слідчо-оперативну групу, провели обшук. Все було доволі культурно, цивільно. Склали протокол і відпустили мене додому. Через деякий час мене допитували у відділку поліції, десь два рази приходив. І потім суд.
В суді першої інстанції обвинувачений свою провину визнав повністю. Суд, врахувавши це, призначив йому покарання штраф у розмірі 34 тисяч гривень. Прокуратура з таким рішенням погодилась, проте додатково клопотали ще й про конфіскацію телефону, через який і було здійснене замовлення.
Мобільний телефон, яким здійснювалось безпосередньо замовлення психотропних речовин, використовувався як знаряддя злочину. Відповідно до положень статті 96 значком 1 Кримінального кодексу України він підлягає спеціальній конфіскації як знаряддя злочину. Крім іншого, вважаємо, що в даному випадку слід документи, які стали підставою для оплати вказаних психотропних речовин, залишити при матеріалах справи як письмовий документ.
Сам обвинувачений проти такого рішення нічого не мав, ба більше, на суд прийшов без адвоката, оскільки провину визнає і усвідомлює наслідки своїх дій.
Зрозуміло, що якщо буде наступне покарання, то вже штрафом, правопорушення, то вже штрафом це не закінчиться.
Заслухавши усі сторони та врахувавши всі обставини, суд ухвалив вирок залишити без змін, а мобільний телефон та товарно-транспортну накладну конфіскувати як важливі речові докази. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.